Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо партію третього туру, яка була зіграна на міжнародному турнірі в Шарджі. Чорними грав видатний український гросмейстер Василь Іванчук, білими – молодий індійський гросмейстер Паннерсельвам Ініян. Дійсно, в Індії дуже багато молодих шахістів, вони зростають, наче гриби після дощу, і коментаторам непросто не лише слідкувати за їхньою появою, але й за тим, як вимовляються їхні імена. Але повернімося до партії. В ній був розіграний досить цікавий дебютний варіант під назвою «Захист Чигоріна». Василь Іванчук після d4, d5, c4 застосував хід кінь c6. Чорні намагаються фігурними методами боротися проти білого пішакового центру. Найбільш амбітним в цій позиції ходом є взяття на d5, і після ферзь d5 e3 з метою вийти конем на c3. До речі, ця позиція вже зустрічалася в практиці Василя Іванчука в далекому 1995 році в Нью-Йорку. Так проти Іванчука зіграв сам чемпіон світу Гаррі Каспаров. Але в нашій партії індійський шахіст грає інакше. Він робить більш стриманий хід кінь F3, не мріючи відразу про велику дебютну перевагу і просто розвиваючи свої фігури. Слон G4 грає Іванчук, кінь C3, E6, розмін на D5 і після слон G5, слон E7. Забираємо, б'ємо E3. В цьому варіанті чорним вдалося поставити свого пішака в центр, і позиція Василя Іванчука досить стабільна. Він грає ферзь d6, після слон d3 прибирає коня на d8, маючи на увазі просування пішака на c6. Однак білі грають кінь b5, нападаючи на ферзя, Іванчук дає шах, і після ферзь d2 партія переходить до ендшпілю. Тут, звісно, немає потреби зберігати рокіровку, білі б'ють ферзя королем, підтягуючи цю фігуру до центру, міняється на f3 Василь Іванчук. Ну, звісно, тут бити на c7 погано, після король d7, кінь a8, чорні зберігають слона, кінь білих так чи інакше загине, і у чорних будуть дві легкі фігури проти тури та пішака. Тому GF грає індійський шахіст, чорні захищають пішака c7 королем, і після f4 g6 грає Іванчук. Тут іньяну можна було зіграти спокійніше, поставити, наприклад, туру на c1, викликаючи хід c6, відійти конем, далі а5, попереджаючи просування пішака на b4, і на дошці абсолютно рівна позиція. Але b4 грає індійський гросмейстер і провокує суперника на активні дії на ферзовому фланзі. Василь Іванчук грає а5 і після а3 ще раз атакує пішака b4, ставлячи коня на c6. Захищає пішака королем суперник Іванчука, але українець грає тура а6. Король b3, тура b6, h4, але, звісно, h5, фіксуючи слабкого білого пішака.
Що далі робити білим? Можна було зіграти тура АБ1, плануючи відійти королем на c3 і надійно захищаючи пішака b4. Однак індійський гросмейстер зіграв цікавіше. Він пожертвував пішака, відійшовши конем на c3. Іванчук забирає, однак кінь А4, нападаючи на туру. Шах у відповідь, далі ще один шах на b3, і, захистивши пішака b конем, чорні відходять турою на f6. Кінь c5, грає індійський шахіст, король c8 і тура h g1. Отже, білі пожертвували пішака, однак не дуже зрозуміло, за що саме. Після тура d8 індійському гросмейстеру слід було зіграти а4, звільняючи поле а3 для тури з метою якнайшвидше відіграти пожертвуваний матеріал. Але білі продовжують шукати позиційну компенсацію, граючи тура g5, іванчук ставить коня на c4, даючи шах. Виявляється, що якщо забрати на b3, то буде ще один шах, і після цього несподівана вилка на f3. Після відходу тури кінь б'є h4, далі кінь йде на f5, і чорні створюють дуже потужного прохідного пішака на королівському фланзі. Цей варіант індійця не влаштував, тому він забрав на c4 коня, і після dc пішак b3 отримав нову підтримку. Однак цій підтримці, тобто пішаку c4, самій потрібен захист. Після тура c1 пішак під боєм. Що робити чорним? Якщо піти b5, то, звісно, підрив а4, і після c6 розмін і кінь б'є b3. Чорних підвело невдале розташування короля. Але Василь Іванчук грає точно. Він ставить туру на c6, не прямо захищаючись від взяття на c4. У цьому випадку Василь Іванчук зіграє b6, атакуючи коня, який є зв'язаним, оскільки тура c4 не захищена. Але індійський гросмейстер грає тура e5, нападаючи на коня, то відходить на f5, атакуючи пішака, кінь e4. І тут Василь Іванчук, досягши великої переваги, повинен був просто забрати на h4. Так, білі зіграють d5, однак тура відходить на a6, і після взяття на c4 кінь f5 з подальшим просуванням пішака h у чорних велика перевага. Але Іванчуку не хотілося віддавати пішака c4, тому український гросмейстер грає b6 і свідомо йде на жертву якості. d5 грає індієць, нападаючи на туру, та відходить на d6, атакуючи пішака d5. Центральний пішак дуже важливий, тому білі не йдуть на розмін пішаків c4 і d5.
Але краще було перед тим, як забрати на d6, побити на f5. І після взяття кінь б'є d6, тура d6, партія переходить до рівного турового ендшпілю. Взяття забираємо, король b3, білі нарешті відіграють пішака, і дійсно шанси суперників тут рівні. Але індієць вирішив забрати якість, побив на d6, і після кінь б'є d6 Василю Іванчуку вдалося зберегти пішака c4, а разом з ним і пішака b3. Тура e7 грають білі, маючи на увазі швидко просунути пішака на e5, відігнавши коня, забрати на c4, а потім і на b3. Однак чорні грають тура f8, і тут білі втрачають час. Треба було мерщій зіграти e4. Однак Іньян ставить пішака на f3, і тут Василю Іванчуку можна було досягти вже майже вирішальної переваги. Мова йде не про хід кінь f5, оскільки після тура e4 взяття на h4, тура Е б'є c4, у білих просто виграна позиція, оскільки атака чорного короля – це значно більш вагомий фактор, ніж прохідний пішак чорних на королівському фланзі. Та й не будемо забувати, що у білих все ж таки матеріальна перевага. Але якби Василь Михайлович тут зіграв b5, досить природний хід, яким він підтримував пішака c4, то мав би всі шанси перемогти. Після Е4 король b7, Е5, кінь c8. Виявляється, що попереднім ходом король звільнив це поле для коня. Далі кінь b6, нападаючи на туру, і після чергового відходу на e7 кінь б'є d5. Тут, звісно, у чорних вже вирішальна перевага. Але, на жаль, у цейтноті Василь Іванчук помилився, зігравши король d8. Він напав на туру, але та відходить на e4, стаючи під бій коня і маючи на увазі взяття на c4. Білим зайва якість не потрібна. Вони хочуть якнайшвидше розв'язати дуже болючу для них проблему прохідних пішаків чорних на ферзовому фланзі. Тепер хід b5 не дає чорним можливості зберегти свої пішаки, оскільки підрив А4 є і своєчасним, і дуже сильним. На жаль, c6, зберігаючи пішакову структуру, зіграти не можна, тому король d7 грає Іванчук, але взяття на b5, і тут, знову ж таки, в цейтноті Василь Іванчук робить ще одну помилку. Українцеві слід було просто забрати якість і піти турою на b8. Після взяття тура б'є b5, далі тура c3 і f5, підрив пішакової структури суперника в центрі. Забираємо тура c5 і на дошці абсолютна рівність. Але Василь Іванчук, мабуть, продовжує грати на перемогу. Він ставить туру на А8, маючи на увазі вторгнення на А2, але взяття на С4 з загрозою взяття на С7.
Далі забираємо на c4, б'ємо тура а2, король б'є b3. Вочевидь, чорним треба відходити турою на королівський фланг і атакувати одного з двох білих пішаків. Але якщо піти тура h2, то після f5 білі відкривають четверту горизонталь, захищаючи свого пішака, і після взяття ставлять короля на c3. Дуже важливий хід, завдяки якому білим вдається захистити пішаки Е3, Д5 та Б5 від зазіхань чорної тури. Але тура F2 зіграв українець, на що білі також зіграли король c3 і централізували короля. Тура h3 грає український гросмейстер. Здається, що у чорних будуть достатні контршанси, оскільки тепер вони гарантовано забирають пішака h4, адже четверта горизонталь перекрита білим королем. Однак, якби білі тут зіграли Е4 і після взяття пішака поставили короля на Е5, то отримали б вирішальну перевагу, незважаючи на повну матеріальну рівність. Все ж таки централізація в шахах не порожній звук. Однак тура А4 зіграв Іньян і дав українському гросмейстеру шанс на порятунок в цій партії. Забирає Іванчук на H4, король Е5 і на дошці кульмінаційна позиція цієї складної партії. Василю Іванчуку слід було відразу поставити туру на H1. Таким чином він максимально активізував свою важку фігуру і протидіяв планам суперника. Якщо тут білі грають b6, то чорні можуть спокійно зіграти h4, починаючи рух свого прохідного пішака. На b7 у чорних є хід тура b1, а якщо побити на c7, то не взяття королем, а тура c1. Саме завдяки цьому ходу чорні продовжують боротьбу. Після f5 забираємо, тура б'є h4, тепер б'ємо королем, король f5, але король d6. Після e4 король e7 виникає досить відома позиція, в якій білі зберігають лише практичні шанси на перемогу. Якщо грати чорними уважно, то нічию зробити можна. Але, на жаль, Василь Іванчук не вчасно активізує свою туру. Він спочатку грає g5, намагаючись використати зв'язку по четвертій лінії, і цей план українського гросмейстера індійський шахіст спростовує дуже красиво. Він спочатку грає b6, створюючи основну загрозу b7. Тура чорних стоїть не на h1, тому ходу тура b1 немає. І доводиться брати пішака. Тура a7 шах, король e8, взяття на g5, тепер вже й зв'язки по четвертій лінії немає. Тура h1 грає Іванчук, активізуючи туру, але запізно. Звісно, на король f6 він зіграє тура f1, Однак Василь Михайлович не побачив наступного красивого і дуже ефективного ходу суперника. Пожертвувавши пішака на ферзовому фланзі, Іньян зіграв G6, жертвуючи пішака і на фланзі королівському. Чорним нічого не залишається, як забрати цього пішака, і завдяки цій жертві білі активізують свого короля, створюючи матові загрози. Знову на думку спадає дуже відомий афоризм. Турові закінчення виграються не завдяки кількості, а завдяки якості пішаків. Білий прохідний пішак d5, підтриманий королем, дуже активна тура а7, знову підтверджують той факт, що в турових закінченнях активність фігур значно більш цінний фактор, ніж матеріал. На жаль, тепер позиція чорних програна. Василь Іванчук рятується від мату, граючи король f8, однак вперед йде вбивчий прохідний пішак білих. Тура Е1, нападаючи на Е3, але захист. І після король G7, тура D3. Індійський гросмейстер дуже акуратно ставить свої фігури, надаючи прохідному пішакові максимальну підтримку. Іванчук зіграв тура F1, D7, шах, король Е5, ще один шах, король Е4, і в цій безнадійній позиції український гросмейстер визнав свою поразку. Ось така прикра для українських вболівальників шахів партія, однак слід визнати, що це була дуже серйозна боротьба. І Василь Іванчук, і його суперник в певні моменти мали шанси на отримання вирішальної переваги. Дуже цікава боротьба за наявності зайвої якості у білих була в ендшпілі. Однак, врешті-решт, все закінчилося поразкою українця в туровому закінченні. Таким чином, після трьох турів цього змагання у Василя Михайловича поки що всього одне очко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!